Казка про доброго пекаря, білого кролика та чарівну пасху. У самому серці квітучої долини, оточеної лісами та гірськими вершинами, лежало чарівне казкове королівство. Там завжди пахло квітами, дзвеніли пташині пісні, а ранкове сонце радісно торкалося дахів будинків, викладених червоною черепицею. Люди в цьому королівстві жили в мирі та злагоді, працювали на своїх полях і садах, співали пісні і радо вітали кожен новий день. В цьому королівстві жив добрий пекар на ім'я Густав. Він славився на весь край своїми дивовижними пирогами та хлібом, які були не лише смачними, але й мали чарівну силу. Вони приносили радість і щастя кожному, хто їх куштував. Одного разу, напередодні Великодня, захворіла королева цього королівства. Звістка про хворобу королеви розповсюдили пажі в горни і донесли до самих дальніх куточків королевства. Однак жодний лікар не міг їй допомогти, і весь палац був охоплений тривогою. Дізнавшись про це, Густав вирішив спекти особливу великодню паску, яка наповнить серце королеви радістю та поверне їй здоров'я. Він замісив тісто, добавив духмяний мед, додав родзинки, горіхи, а зверху прикрасив візерунком із зацукрованих пелюстків весняних квітів. Але щойно збирався поставити пасху у піч, як раптом пролунав стукіт у двері. На порозі з'явився маленький, біленький кролик із блискучими очима. "Густаве, Густаве, – промовив кролик людським голосом, – у цій паски бракує головного інгредієнта – краплі світла весняного сонця. Без неї вона не буде чарівною. Пекар замислився. А де ж дістати сонячне світло? Тоді кролик запропонував йому піти за ним. І вони вирішили до лісу, де жила фея весни.
Коли вони її знайшли, Густав розповів їй про свою місію. "Я допоможу тобі, добрий пекарю", усміхнулася фея, торкнулася пасхи своєю чарівною паличкою. У ту ж мить тісто засяяло теплим золотим світлом. "Дякуємо тобі, фея." Густав і кролик повернулися до пекарні. Густав поставив пасху в піч, і незабаром по всьому королівстві рознісся аромат справжнього весняного дива. Коли королева скуштувала пасху, її обличчя осяяла усмішка, а хвороба відступила. Відтоді в цьому королівстві щороку на Великдень випікали чарівні паски, а білий кролик став символом свята, розносячи радість і щастя по всьому світу. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.